Добрий день, любі друзі! Це наш перший урок по три де-моделюванню в системі Tinkercad. Це ознайомчий урок. Сьогодні ми просто познайомимось з вами, які кнопочки за що відповідають і що можна зробити. Затиснувши праву кнопку миші, можна таким чином обертати платформу. За допомогою лівої кнопки миші можна виділяти об'єкти таким чином. А якщо, наприклад, колесо покрутити туди-сюди, то можна приблизити чи віддалити платформу з об'єктами і, затиснувши цю колесо мишки, можна платформу трошки подвинути туди-сюди. А от за допомогою цього кубика зліва зверху можна обрати проекцію зверху, спереду, там, справа, зліва, а, або будь-як там можеш натиснути і покрутити, яку проекцію хочеш. Натиснувши на цей будиночок, можна повернутися до первинного вигляду. Плюс-мінус це саме як колесо відкрутити, прикрутити. А оця кнопочка, вона дозволяє перемикати між стереографічним та ортографічним. А оця кнопочка, за допомогою якої ми зможемо вибирати об'єкти. Є в нас з правої сторони список об'єктів, які ми можемо додавати, трьохмірні, трьохвимірні об'єкти. До речі, тут їх велика кількість різноманітних наборів, але ми скористуємося сьогодні найпростішою Basic Shapes. Отже, за допомогою простого перетягування ми можемо взяти, вибрати будь-який об'єкт і додати його на нашу платформу. Якщо цей об'єкт ми виберемо та натиснемо клавішу F або цю кнопочку, то ми наблизимось до цього об'єкта. За допомогою правої кнопки миші можемо цей об'єкт покрутити вправо-вліво, як нам буде зручно. Мінус або плюс натиснувши, можемо приблизити чи віддалити. Можемо скопіювати цей об'єкт, можемо вставити цю копію поруч, можемо також перемістити за допомогою мишки, лівої кнопки миші. За допомогою клавіатури можемо стрілочками вправо, вліво, вверх, вниз переміщувати. Можемо за допомогою оцих от елементів керування піднімати догори або повертати за допомогою цих стрілочок. До речі, повертання може бути більш чітке, там по одному градусу, або отак от граду-, градуїровано по двадцять два з половиною градуси. Повертати можна в трьох проекціях, бо це ж <laughs> трьохвимірне моделювання. А таким чином ми можемо будь-в якій проекції перевернути, розвернути свій об'єкт. Можемо таким чином за квадратики білі вузлові змінювати об'єкт, можемо відміняти або повторювати ці дії. Також можемо, натиснувши на розмір, писати від руки з клавіатури. Наприклад, я хочу, щоб було отак, от п'ятнадцять на п'ятнадцять написав, і воно є. Тобто не обов'язково руками перетягувати, можна, натиснувши на відповідний показник, зробити це.
А також можна використовувати при збільшенні і зменшенні отак от розмір, видите, непропорційно виходить. Але якщо затиснути клавішу Shift і збільшувати, то збільшення відбувається пропорційно у всі напрямки, і догори, <clears throat> і вправо, і вліво. Отже, ну, таким чином можна збільшувати об'єкти пропорційні. Можна об'єкт здублювати таким чином, як якщо я не здублював, але з'являється цей дублікат там, де він не був, то його треба перемістити. От видаляти можна об'єкти з допомогою цієї корзинки. А можна об'єкти між собою там буде поєднувати, поставити поруч. А можна будь-які інші об'єкти ставити наверх або на будь-яку іншу панель, платформу будь-якого іншого об'єкта. Тобто ми можемо новий об'єкт поставити не просто поруч, а можемо приліпити його збоку, чи зверху, чи з будь-якої іншої проекції. Якщо подивитися згори і вирівняти оці два об'єкти, і, до речі, я хочу, щоб вони були посередині отак от, то ви бачите, що трошки наш циліндрик виходить за наш куб зверху і справа. Я їх виділяю обидва. Є такий дуже чудовий інструмент, ось він, називається Align, тобто вирівнювання. І ми можемо вирівнювати посерединах і посерединах, справа і зліва. І ось ми бачимо вже, що наш круг, циліндр вписується цілком в наш е, кубик. Тобто е, за допомогою цього інструмента можна вирівнювати. А можна також ще робити об'єднання. Вибравши два чи більше об'єктів, є така гарна комбінація групування контрол G або групувати. І тепер це нібито один об'єкт. Ми можемо дати йому якийсь колір, ну, наприклад, зелений чи будь-який інший. Зараз трошки я дивлюсь, воно підтормажує, але зараз він стане зеленим. Ці дві кнопочки, які дозволяють приховати об'єкт або показати всі приховані об'єкти. Ну і там замочок був, цей замочок дозволяє заблокувати, щоб він, цей об'єкт не редагувався. Це буває дуже корисно. Так само можна розгрупувати, і окремо тепер я можу працювати з елементами того одного об'єкта. Отже, можна також обирати, як я вже сказав, колір, або сказати, чи це буде тверде тіло, чи це буде отвір. Але про отвіри поговоримо згодом. Видаляю. Таким чином, ми з вами познайомились з елементами, які можна додавати, які можна трансформувати. І давайте поговоримо, як ми можемо ще змінити орієнтацію нашого, віддзеркалити нібито об'єкт. Ось бачите, Справа наліво, зліва направо. Тут буде дуже гарно видно, що там справа наліво, зліва направо віддзеркалюється. Але цей циліндрик зверху донизу або спереду дозаду, якщо віддзеркалюється, ну воно не дуже гарно видно. Може, якісь інші об'єкти, може зірочка буде гарніше видно. Тобто ми виберемо віддзеркалити зірочку справа наліво отак, от зліва направо буде отак. А, ну так, з догори донизу або спереду дозаду також не дуже в даному випадку гарно видно, але я сподіваюся, ви зрозуміли, що це інструмент віддзеркалення по одній з осей. Так, давайте далі. Що ми далі можемо? Ми можемо, наприклад, до деяких об'єктів, як я вже казав, інші об'єкти додати не просто так зверху або поруч, а можемо до цього об'єкта додати ще проекції отакі. І вже виходить, що в нас нібито велика кількість об'єктів, кожен е, зі своєї сторони е, нібито приліплюється до якоїсь плоскості якогось е, іншого об'єкта. До речі, є у нас такий чудовий інструмент, е, панелька така, ось вона, да. Ми можемо вибрати і сказати, що ось, от далі ми виходимо з того, що, або отак, от ми виходимо з того, що інші об'єкти, які будуть додаватися, вони додаватися будуть на цю площину. Так, є у нас такий дуже гарний ще інструмент, лінійка. Вона дозволяє нам зробити вимірювання а, і змінювання розмірів. Є ще такий дуже чудовий інструмент нотатки, я їм користуюсь дуже рідко, але можна додати якісь нотатки, що це кубик, наприклад, там для того-то і того-то. Отже, отакі основні інструменти для роботи з системою Tinkercad. Ще ми з вами поговоримо про відсікання. Ось дивіться, до кубика ми додали циліндрик, але циліндрик, бачите, він нібито такий порожній. І поєднавши ці два, згрупувавши цей кубик і порожній циліндр, ми нібито відсікаємо від твердого кубика наш порожній циліндр. Але про ці операції, про відсікання і формування дуже таких цікавих фігур ми поговоримо з вами в наступних уроках, де більш детально будемо розбирати оці поєднання, відсікання і групування.